Ще Ніколя. Сьогодні ми не зовсім про велосипеди, але про спорт. Ми вже на мототреку.
То траса. А нам туди вапнути.
Все, чуєте цей гул моторів. Ми відчуваємо запах солярки і бензина. А що це у нього за багажник такий?
Всі відносно чисті, він гамна десь помісив.
Ну, цей мужичок саме упоротий на квадрику. Юру Креца.
Крос. Крос?
От, він зараз буде ганять.
А чого там enduro устроїв, влаштовували?
Там так само, як і тут. Спочатку була кросова траса, потім допрацювали, зробили крос. Тобто там можна проводити як крос, так і крос-кантрі.
А чого вирішили так тут? Ну, і...
Ну, різні організатори.
А.
Три. Три організатори в Житомирі змагань moto. Три.
На скільки?
А вело ні одного активного.
Дуже все красиво, але нічого не зрозуміло. Учасники роз'їхалися по всій трасі. Частина на квадриках, а інша частина на мотоциклах. Що буде далі, побачимо. У одного з глядачів про його враження від побаченого.
Може, поїхали додому?
Микола.
Я подивився, все влаштовує, все нормально.
Юріас, який тебе план на перемогу?
У мене є план, і я буду його притримувати.
Я понял. Це твій, так? Да? Легендарний Юра Крец катається на такому байчику. Хто твій спонсор? Чи місце вакантно?
Ці руки нічого не крали. Все своїми силами.
Яка тут суєта, зараз будуть стартувати профіки. Подивимося. Що це за двіж? Один з самих жирних відрізків траси. Ох-ох-ох-ох-ох. Бачите, що витворяють ці демони на мотоциклах.
Он стартував в другій групі.
Не показник. Юра закриває. Юрець, поднажми! Бачите, як обігнав на стройматеріала. Людини. Такі найбільші горби трампліни, ведемо цього лідера.
А далі вони і пригали.
Он другий, яке відставання на три горба.
Фиолетовый, как я сказал, блин.
О, диви, Юру обійшли. Тільки що на повороті. Побачимо, як там.
Типа, я думав, тут будуть літати всі жорстко. Ну, типа, всі жорсткі типи на тому літають там.
О, дивись. Це аж перекрутило.
Да.
Другий номер впав.
Да. Показав, що все окей.
Ну, він дуже аж тако бачив. Каже, що його літак закинув.
І його, блін, ляпнуло.
Ну да, гепнув. Так що їм їхати близько 45 хвилин. Весь заїзд розрахований на годину, хто більше проїде кіл, той виграв. Щось там знов трапилося. Ось. Ми, напевно, будемо їхати, бо тут вже підпікає сонечко. І потім дізнаємося результати. Юрець наш на трасі, але він не в лідерах. Ну, молодець. От дивіться. Пане Юра. Останній. Зрозуміло, що це мовче і мотокарма сьогодні. Все круто, все класно.